Дітки, всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття – народні українські прикраси, зокрема силянки. Ось в мене є кілька зразочків, можна подивитися, як вони виглядають. Також у мене на шиї силянка в моєму виконанні, але це не традиційна силянка, це вже сучасна авторська прикраса. І як ви думаєте, чому саме силянка? Чому така назва? Вірно, Сашуля, тому що назва походить від техніки виконання цієї прикраси. Силянка від слова силяти, нанизувати намистинки на голочку. Але ж раніше не було ні голочок, ні ниток. От як ви думаєте, як наші пращури, жінки, як вони створювали силянки? Що вони використовували замість ниток? Кінське волосся, що у коня з хвоста і з гриви росте. Воно жорстке, і воно їм замінювало сучасні нитки. І уявіть собі, як це було важко нанизати на волосину намистинку. Наші пращури вірили, що якщо одягнути таку прикрасу з якимось символом, то це їх захистить від різних бід. Бачите, вам хочу показати, як виглядали традиційні прикраси. Бачите? Наприклад, були квіткові, рослинні візерунки, були орнаменти. От як ми бачимо, наприклад, тут ромб зображений. Ромб означав поле. А якщо там були крапочки, це було символічно, що це засіяне поле. Поширеним в силянках є знак безкінечника. От бачите, от як на писанках ми його зустрічаємо часто, отак і в прикрасах є безкінечники, як символ вічного життя. Такі рослинні візерунки теж дуже поширеними були. А сьогодні ми з вами спробуємо сплести свою першу силянку. Вона буде поки що без візерунка, вона буде з двох кольорів. Основний колір буде і ключові намистинки іншого кольору. Спеціально я для вас так підготувала, щоб ви розуміли саму схему плетіння і що ключові намистинки ми двічі голочкою будемо проходити. Як завжди, йдемо з вами від легкого до складного. Тому почнемо із простенької силянки, а з часом будемо плести більш складні речі. Ось, наприклад, от така у мене нещодавно сплелася. Дуже цікаве і захоплююче заняття. Мені дуже подобається. Сподіваюся, що і вас захопить цей процес.
Що, бачу, що ви втомилися.
Да.
Пограємо в стульчики? Ну що, Сашуль, сподобалось тобі плести силянку?
Так.
Покажи нам, що в тебе вийшло.
Ось така краса.
Дуже акуратна робота, молодець.
Я її подарую для мами, бо мама скоро день народження.
Мама буде щаслива, адже найкращий подарунок який?
Да. Зроблено своїми руками.
Молодець. Діана, покажи нам, що в тебе вийшло.
Ось.
Молодець. Таку силянку гарну сплела. Сподобався тобі процес?
Ну да.
Усь, ну як в тебе враження від процесу?
Дуже класно, мені сподобалось, хоч це трошки довго, але це дуже заліпательно і класно.
Маша, тобі сподобалося плести силянку?
Дуже сподобалось.
Поділись своїми враженнями.
А це дуже класно та дуже прикольно.